В житті, бува, хтось справді зрадив нам, а ми когось, і все йде по колу, і навіть Бога, ну а він ніколи. Я сам собі кажу про це затям. Законів скільки наплодили ми, їх обійти нам, певно, може кожний. Та є закон, запам'ятай, ще Божий, і він не зрадить, виведе з пітьми. Як ставка йде, буває, на життя, то й смерть надурить в цьому грішнім світі. Природа й та, бува, зима у квітні, а він, Господь, не здасть тебе затям. Хіба не він пішов колись на хрест, приймав наругу і нелюдські муки, все ж на Голгофі він розкинув руки, обнявши світ, помер було й воскрес. Його любов – це просто людям дар, яку приніс на землю сам Спаситель. Її ані продати, ні купити, ані за які гроші, як товар. І як би не складалося життя, любов Христова не продасть затям. Ти можеш заховатися за грим, за суєтою, за чужим обличчям. Але якщо Господь тебе покличе, ти не вагайся, а йди за ним.